Це ось так, да, виглядає є оселя, да?
Ти на що заробив, така в тебе і буде є оселя.
Така оселя і є.
Твоя дружина, співачка Мамаріка, ти її продюсер.
Да. Ну, можна і так сказати.
У вас в сім'ї все влаштовує особисто тебе, як чоловіка, що твоя дружина спить з продюсером?
Ха, мене це влаштовує, да.
А її?
Ну, її ж тут нема, тому ми і не, не знаємо це.
А, окрім того, ти ще й батько трирічного сина.
Да.
І, і я не знаю, може для тебе торнадо в порівнянні з тим, як ти виховуєш сина, це ніщо.
Слухай, ну він в мене такий, да. Мені здається, зараз буде от приблизно десь півтора роки зараз ми будемо тут проходити. Якщо оце все включити.
Я все включу, не переживай. Ну що, заходь.
Боже, я, я вже щось трошки, блін, хвилююсь, Саш.
І це правильно. Це гра на нервах, друзі.
Це ж мідузи, правильно, да?
Так. Отруйні. Тепер ти теж медуза. За сигналом в кабіні почнеться торнадо. Мені здається, ти його відчуєш.
Я так...
І тоді почнеться твій час. Почали гру!
Е... Ну накидуйте!
Дворники, дворники, дворники на... А, глобус, глобус, планета.
Е...
Шість, сім, сім, сім.
Сім, сім, тиждень, тиждень.
Тиждень, да. Я, ра, ра, веселка, веселка.
Є! Зараховую правильно!
О!
Вітер, торнадо.
Правильно!
Тетріс, тетріс, гра.
Е, гра, джойстик. Е,
Телефон, смартфон, пейджер. А, селфі, селфі.
е, селфі, телефон, смартфон, айфон.
Соцмережа, соцмережа. А, Інстаграм, а,
Інстаграм зараховую.
алкоголь, а, сп'яніння, вечірка, а, похмілля.
Похмілля правильно.
Е...
Не їж їх.
Ти, ти, ти показуєш, а, час, час, запізнення, стрілка, а, с, а, будильник, будильник.
Час. Е, е, про...
Будильник правильно.
Е...
Ти можеш пропустити слово, якщо що.
Давай, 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 давай.
Далі.
А, шпаргалка, зошит, а, лист, а, каліграфія, а, лист, що раніше, що перед листом, е, а, що, буква, літера, слово, словосполучення.
Блокнот.
Все пропало.
Час вийшов.
Це був екзамен,
А.
Я шпаргалка, я хотів, щоб шпаргалка туди на початок.
який ви пропустили. Приберіть за собою, Сергію, виходьте.
Да. Таке враження, що на одеському пляжі побував.
Чотири слова.
Нічого. Після війни...
Пакетик брать будете?
Дякую. Після перемоги все підчистимо і будемо ще купатись. Повертайтеся до вашої команди. Дякую. Вам сподобалося, я бачу.
Да, все супер.
Хорош, клас, Степаненко так не зможе.
Скільки, скільки ми
Ні, не зможу.
Та яка разниця в нього буде нуль?
відгадали?
А можна питання? Як вам слово торнадо? В раунді торнадо.
Де торна? <laughs>
Нам?
У Сані буде слово кульок?
Нормально.
Або стеклянна шафа?
Може і педан бути.
Я вибачаюсь, а ти тут головний.
Якось в нашому шоу було словосполучення Олександр Педан.
Просто клац.
І капітан сказав далі.
Нормально.
Хто, хто, хто це, да?
Е, дійсно, тепер ніхто не знає, де ця людина. Окей, і зараз я запрошую капітана команди Степаненка, власне, самого Олександра Степаненка.
Санчос.
Ну, як ти себе почуваєш перед тим, як потрапити в торнадо?
Саш, я хвилююсь. Я думаю, це логічно, це дуже відповідально. Я хвилююсь, хлопці принесли нам е, поки що два бали, е, як то кажуть, запасу. Не хочеться його розтринькати. Тому, пацани, я буду старатися максимально.
Угу.
Та все вийде.
Одна з твоїх культових ролей, власне, яка тебе прославила, це бабуся-екстраверт, правильно? Ну, а як ти називаєш її?
Хай буде так. Просто бабуся.
Просто бабуся.
Бабуся, добрий день, хочу так її називати. Бабуся, що ти психуєш?
Ага, ага. Чуєш, а скільки, скільки годин на день ти можеш сидіти біля під'їзду і кричати на людей?
Екстраверт. Я хочу, щоб люди знали, що я не тільки можу грати бабусю, можу грати ще когось.
Солов'я, наприклад.
Солов'я в кінці кінців.
Бабка Соловей.
Все, новий образ. Бабка Соловей.
Ну, ви можете накидати на моє прізвище ще багато чого.
Да, Саш, Саш, сьогодні,
Е, чуєш, в тебе колись була така історія, що ти виступав реально в умовах стихійного лиха.
коли ми їздимо командами і виступаємо, там, збираючи кошти концертами на Збройні Сили, і от коли от тривоги, я думаю, це теж неабияке стихійне лихо, слухай, тобі скажу.
Я погоджуюсь, але ви все одно не зупиняєтесь.
Звісно.
Молодці. Ну що, заходь е, в кабінку, де в мене розірвався пакет з пакетами.
Та, о!
Так.
А я тобі казав, борг повертай. Давай, Саня, мочи його.
Далі ти все знаєш.
Та!
Ти все зрозумієш, коли почнеться. А, вже почалося. Час пішов!
Пишеш щось, лист, е, е, шпаргалка, пишеш на руки, а, мурахи, комахи, е, ще якісь таргани, е, пакети, шурша, шуршащий
Мурахи, комахи, таргани, опариші, паук, паук,
Паук!
паук є.
павук.
Правильна відповідь зараховується.
Е, дивися.
Ой-ой-ой.
Не, ні.
Далі.
Чекаємо.
Наступне.
Е, поцілунок.
Поцілунок, залицяння,
Язик.
А ти так одразу заходиш, та?
ті парубок.
В тебе так відбувається це,
Ти дивишся.
Твар.
ага.
Люб, любов з першого погляду. О, пе- перше слово.
Перше слово. Е, хо- побачення, ходити.
Побачення є.
Побачення є.
Будь обережний.
Два слова.
Два слова.
Це мужчи, чоловік,
Серйозна людина.
адвокат, е, с- серйозний чоловік. Наступне слово.
Пропускаємо. Давай. Пропускаємо.
От дарма ти це зробив.
Веселий, його гуморист Олександр.
Смілива людина дуже.
Оптиміст.
Є, є, є!
Оптиміст, правильно.
Дай!
Крокодил.
Правильно.
Торнадо!
Це тобі за торнадо.
Пакет! Скляна шафа, дядя!
Все накинув.
Педан!
Педан.
Олександр Педан!
Є таке педан.
Ні.
Ведучий.
Ти просто гониш, ведучий!
Ведучий. Ні, він гуморист з крилами.
Е...
Хто?
Хмельничанин!
Маленький?
Саша!
Сашко?
Маленький Сашко.
Маленький Сашко.
Яка характеристика конкретно тебе цікавить в ньому?
Та, такий маленький педан.
Витончений тип!
Витончений педан. А, на, на стиль кіт?
Знали б ви, як ви близькі.
Та було!
Педантичний! Педан!
П- педантичний.
Педантичність!
Педантичність.
Та було!
Педантизм.
Ну ми ще б одне побачив би.
Який педантист, я перепрошую.
Я сказав педантичний. Педантист – це зубний, ну, стоматолог з приколом, педантист.
Це було слово педант.
Та вони казали!
Так було. Педант, педантичний, ми, на, ми накидували.
Та ми казали, я вам клянусь!
Педантичний я чув, педантичність я чув.
Просто педант. Ми, здається, накидували.
То було просто педант.
Надо вар, надо вар.
Треба передивитися.
Ні, да, да.
Дивимось вар.
Вар, вар.
Вар. Дивимося вар.
Було чи не було?
Не було, мені передають, не було.
Було!
Та що тобі продають, звісно, в навушниках Саня.
Не було. Був педантичний, була педантичність, слово педант не пролунало.
Не...
І я не зараховую це слово і не випускаю тебе з кабіни.
Ех!
Виходь. Табличка обід.
Блін, в них там такі були поспіль, блін.
Ну, я думаю, нам того вистачило.
Я теж сподіваюся, не знаю, побачимо. Так, ну що, власне, е, за торнадо ми тобі крокодилом повернули.
Да, все, пробачає.
Немає претензій.
Все.
Біжи додому в команду. Можете його обійняти після того, як відмиєте.
Надо було показати на нього якось літеру Т, а ти педан, і ми такі
Не знаю, якось. Електро...
Ну да, та воно, блін, реально ця штука мішає.
педан.
Моряки після загибелі судна намагаються дістатися суходолу. Ми ж більш меркантильні. Тому давайте спочатку заглянемо в банк та дізнаємося, яка з команд допливла до фіналу, а яка залишилась кормити акул.
Хто ж там?
Дякую за ці яскраві словотвори нашому відділу потасканих алегорій та афоризмів. Отже, Сергій Середа приніс своїй команді п'ять тисяч гривень.
Відділу потасканих.
Воу!
Олександр Степаненко приніс своїй команді чотири тисячі гривень.